Доброго дня, всіх вітаю на своєму каналі. Хочу зробити обзор такого заточуючого станка від фірми PARKSIDE. Купляли новий, ціна його була 500 крон. Він був в акції. Дуже хороша і гарна штука. Завжди пригодиться вдома, якщо потрібно різати дрова чи може чимось займаєтесь. Для мене воно, як завжди, корисне, так як я займаюся різними роботами. На даний момент ми робимо кришу і прийшла ідея така купити для заточки. Взяли попробувати. Цей конкретно піде додому, а такий ще треба купити собі тут в Чехії, щоб був для заточки інструмент. Ось як бачите, розпаковка. Дуже хороша і гарна штука. Має на собі багато функцій. Як бачите, для настройки має зроблені такі барашки, які можна контролювати, зажимати цеп. Ось так настроїться для шага, барашками фіксується все, все досить гарно. Йшло в комплекті з диском. Кнопочки зроблені гарнесенькі, пиль туди не попаде. Нічого, ось так гарно виглядає. Має на собі вмонтований LED лампочку, яка освіщає місце роботи, місце самої заточки. Дуже удобно і комфортно. Як бачите, на товщину цепа можна настроювати. Ось такі кнопочки гарні. Включив, виключив, барашка для того, щоб контролювати глибину заточки. Все перевірили для того, щоб в подальшому наточити цеп на пілі електричний. Ось як бачите, кріпеж для гарного такого комфортного использовання. Ось так закріпили собі, прикрутили, якщо встановлюєте його на довгий час. Я в даний момент це обзор робив в себе в квартирі.
На роботі я його прикручу і попробую заточити один цеп. Відео знімав на телефон, строго не судити. Качество таке собі. Ось так, як бачите, провірили ми, як працює. Має защиту, щоб в очі не полетіло. Світить гарно, освіщає місце роботи. Дуже гарна і хороша комплектація в нього. Як бачите, характеристики. Багато воно не бере, тільки 85 Вт, 1,5 метра кабеля, 5000 оборотів. Досить гарна штука. Пробував я нею заточувати, точить досить гарно. Ось так, як бачите, я її на роботі встановив, прикрутив. Трошки условия такі собі, але стіл не був, щоб прикрутити його на стіл десь. Прикрутив я його на дві дошки, просверлив на перекриття, яке буде вимінюватися, і попробував його заточити. Ось так, бачите, має один наклон у нього вже встановлений, другий наклони можна градуси самого зуба настроювати. Стандартно воно йде 30 градусів, але можна давати трошки більше, менше, це вже від залежності від того, що ви будете різати. Якщо ви ріжете впродоль волокон, то потрібно зменшувати цей наклон. А якщо ви ріжете нормально дерево поперек, то вам треба робити 30 градусів. Це стандарт, при яких условіях він дуже гарно ріже. Як бачите, настроїли все і будемо пробувати заточувати. Заточує дуже легко, комфортно, легесенько його дожимаєте. Ось так. Бачите, все дуже просто. Прорізав я один зуб по допуску, потім приставив до цього міста
Добре, конечно.
сам диск і зафіксував глибину заточки, щоб воно було точно і гарнесенько. Встановив, зафіксував барашку, дуже вдобно і комфортно.
Ось так посуваєте собі, зафіксували, притримали. Можна зажимати кожний зуб, але я для скорішої роботи це все просто притримав, зробив так, щоб в натяжку це йшло. І дуже гарно це все проходило. Ось так бистренько все проточив. Дивіться до кінця, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного дня, мирного неба, всім бажаю здоров'я. Ось так пила працює, ріже і продовжуємо працювати. В наступному відео буде пила від фірми PARKSIDE. До зустрічі в наступних відео.